Доброго ранку. Засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя оголошується відкритим. Сьогодні на засіданні присутні всі члени Першої дисциплінарної палати. Отже, склад палати є повноважним. Пропоную затвердити порядок денний засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя. Проєкт порядку денного опублікований на офіційному сайті Вищої ради правосуддя. Зараз є у всіх членів дисциплінарної палати. До проєкту денного включено одне питання стосовно судді Турківського районного суду Львівської області Криля Луки Михайловича. Це дисциплінарна справа відкрита за скаргою Маселка Романа Анатолійовича. Чи будуть пропозиції або доповнення до вказаного проєкту порядку денного у членів Вищої ради правосуддя? Немає. Якщо пропозицій доповнень немає, прошу проголосувати за затвердження порядку денного в такій редакції. Одноголосно. Отже, порядок денний затверджено. Відповідно до регламенту Вищої ради правосуддя доручаю члену палати Морозу Миколі Володимировичу фіксувати результати голосування під час ухвалення рішень Першої дисциплінарної палати у спеціальному приміщенні нарадчій кімнаті. У разі надходження відводу Морозу Миколі Володимировичу доручаю фіксувати результати голосування члену палати Ваші Оксані Олександрівні. Переходимо до розгляду першого розділу питання порядку денного. Власне, він є один розділ. Надаю слово доповідачу Боковій Юлії Валеріївні.
Дякую. <clears throat> Доводжу до членів Першої дисциплінарної палати, що сьогодні на адресу Вищої ради правосуддя надійшло клопотання про відкладення розгляду дисциплінарної справи. В зазначеному клопотанні суддя Кріль Лука Михайлович зазначає, що йому стало відомо, що 27.01.25 року, сьогодні стало відомо, із сайту Вищої ради правосуддя засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя з розгляду дисциплінарної справи щодо мене призначено на 10 годину 27.01.25 року.
Жодних повідомлень про виклик мене судді Турківського районного суду Львівської області Криля Луки Михайловича на засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя з розгляду дисциплінарної справи щодо мене, яке призначено на 10 годину 27.01.25 року, я не отримував ні на свою поштову адресу місця моєї реєстрації, ні на особисту електронну адресу, тобто я не був належним чином повідомлений про дату, час та місце розгляду дисциплінарної справи щодо мене у відповідності до вимог частини 5 6 статті 30 та частини 5 статті 48 Закону України про Вищу раду правосуддя та пункту 5.10 Регламенту Вищої ради правосуддя. Також повідомляю, що по місцю роботи в Турківському районному суді Львівської області я не отримала повідомлень про виклик мене на засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя з розгляду дисциплінарної справи щодо мене, як призначена на 10 годину 27.01.25 року, оскільки тривалий час перебуваю на стаціонарному лікуванні, а також згідно графіку відпусток Турківського районного суду Львівської області на підставі наказу Турківського районного суду Львівської області від 9.01.25 року я перебуваю у щорічній основній відпустці тривалістю 30 календарних днів з 9.01.25 по 07.02.25 року, а тому з поважних причин не зміг отримати дане повідомлення в суді. Зазначає, що на даний час і надалі перебуває на стаціонарному лікуванні у хірургічному відділенні комунального некомерційного підприємства Турківська центральна міська лікарня Турківської міської ради Самбірського району Львівської області з приводу захворювання опорно-рухового апарату, а саме травми ноги та інших захворювань, що унеможливлює його прибуття безпосередньо до Вищої ради правосуддя для участі у засіданні з поважних причин, що підтверджується медичними документами, які долучені до даного клопотання. Решту підтверджуючих медичних документів щодо його лікування буде надана Першій дисциплінарній палаті Вищої ради правосуддя після закінчення його лікування в наступному засіданні. Тобто ці обставини, очевидно, перешкоджають та унеможливлюють мою участь, брати безпосередню участь в засіданні Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя, яке призначене на 27.01.25 року, та реалізовувати свої процесуальні права із дотриманням принципу змагальності, надавати особисті пояснення на свій захист та докази щодо фактів, у яких я обвинувачуюсь, як зазначає суддя. Суддя зазначає, що бажає брати участь в засіданні безпосередньо у приміщенні Вищої ради правосуддя разом з представником, адвокатом, однак така можливість обмежена через його перебування на стаціонарному лікуванні в хірургічному відділенні комунального некомерційного підприємства Турківська центральна міська лікарня Турківської міської ради Самбірського району Львівської області. А тому вважаю, що дана обставина є поважною причиною неможливості реалізації свого права на безпосередню участь в даному засіданні Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя.
Окрім того, зазначає, що враховуючи той факт, що він тривалий час періоду часу перебуває на стаціонарному лікуванні з приводу захворювання опорно-рухового апарату, а саме травми ноги та інших захворювань, виникла об'єктивна необхідність скористатись правовою допомогою представника адвоката для захисту своїх прав та інтересів і залучити його в наступному засіданні під час розгляду дисциплінарної справи щодо його безпосередньо в приміщенні Вищої ради правосуддя. Також повідомляє Першу дисциплінарну палату Вищої ради правосуддя про те, що станом на даний час погіршився стан його здоров'я. Він перебуває на інтенсивному лікуванні в хірургічному відділенні комунального некомерційного підприємства Турківська центральна міська лікарня Турківської міської ради Самбірського району Львівської області, що унеможливлює його безпосередню участь у розгляді дисциплінарної справи щодо його також в режимі відеоконференції з Першою дисциплінарною палатою Вищої ради правосуддя. Враховуючи викладене, просив прийняти до розгляду клопотання про відкладення розгляду дисциплінарної справи щодо нього, відкласти розгляд дисциплінарної справи стосовно його судді Турківського районного суду Львівської області Криля Луки Михайловича на період перебування його на стаціонарному лікуванні та перебування його в відпустці. Просив повідомити про дату, час та місце розгляду дисциплінарної справи щодо нього Першою дисциплінарною палатою Вищої ради правосуддя, надіслати йому на адресу місця його реєстрації або на особисту електронну адресу. Додаток додає медичний висновок, копію наказу про відпустку, копію медичної карти стаціонарного хворого, який перебуває на стаціонарному лікуванні в хірургічному відділенні Турківська центральна міська лікарня, медичний висновок, виписка номер 2 з медичної карти та медична виписка за відповідним номером. Хочу зауважити Першу дисциплінарну палату членів, що 15.01 було надіслано копію ухвали Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя про відмову в задоволенні клопотання судді Турківського районного суду Львівської області Криля про зупинення розгляду дисциплінарної справи, відкритої стосовно нього за скаргою Маселка Романа Анатолійовича. Зазначена ухвала була направлена на електронну адресу. Також зазначаю, що Вищу раду правосуддя 16.01.2025 року за номером 815 0925 було направлено повідомлення про судді Турківського районного суду Львівської області Луці Крилю було направлено повідомлення про дату та час наступного засідання дисциплінарної палати.
Докази надіслання містяться в матеріалах дисциплінарної скарги. Тобто було також розміщено повідомлення про засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя на веб-сайті 16.01.2025 року. Тобто твердження про те, що судді, що не було повідомлено належним чином, не є обґрунтованими, оскільки це підтверджується матеріалами дисциплінарної скарги, які містяться і долучені до матеріалів. Пропоную обговорити зазначене клопотання.
Колеги, невеличка нарада для обговорення.
Засідання Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя оголошується продовженим. Юлія Валеріївна, ваша пропозиція після обговорення.
Моя пропозиція розглядати розгляд дисциплінарної справи, оскільки є повідомлення про належне повідомлення судді, а також в минулому засіданні ми на засіданні Ради оголошували дату та час наступного засідання. І враховуючи ту обставину, що це не перша неявка.
Ставлю на голосування клопотання Криля про відкладення розгляду справи у зв'язку з його неналежним повідомленням. Хто за задоволення цього клопотання? Хто проти? Одноголосно. Отже, клопотання задоволенню не підлягає. Надаю слово доповідачу для висловлення пропозиції з приводу цієї скарги.
Дякую. 9, 23 грудня 2024 року та 13 січня 2025 року розгляд цієї справи відкладено за клопотанням судді Криля. В засіданні Першої дисциплінарної палати 27 січня суддя Криль не з'явився. Зважаючи на те, що це повторна неявка судді, те, що суддя повідомлений своєчасно та належним чином про розгляд цієї справи шляхом надіслання його письмового повідомлення засобами електронного зв'язку та розміщення відповідної інформації на офіційному вебсайті Вищої ради правосуддя, керуючись вимогами частини 4 статті 47 Закону України про Вищу раду правосуддя, пунктом 14.12 Регламенту Вищої ради правосуддя, вважаю, що розгляд справи слід продовжити за відсутності суддя Криля. До Вищої ради правосуддя 28 жовтня 2021 року надійшла скарга Маселка стосовно дій судді Турківського районного суду Львівської області Криля, в якій він просить притягнути вказаного суддю до дисциплінарної відповідальності у виді подання про звільнення з посади за вчинення дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом 3 частини 1 статті 106 Закону України про судоустрій і статус суддів. Ухвалою Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 30 вересня 2024 року за відповідним номером стосовно судді Криля відкрито дисциплінарну справу у зв'язку з наявністю в його діях ознак дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом 3 частини 1 статті 106 Закону України про судоустрій і статус суддів. За результатами підготовки до розгляду відкритої стосовно судді Криля дисциплінарної справи встановлено, що детективами НАБУ здійснювалось досудове розслідування у кримінальному провадженні, останні цифри 3042 від 5 грудня 2018 року за ознаками вчинення Крилем кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Із копій матеріалів клопотання про тимчасове відсторонення судді Криля від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності у цьому кримінальному провадженні обвинувального акта вбачається, що відповідно до звіту про автоматизований розподіл судових справ між суддями від 7 листопада 2018 року судді Крилю передано для розгляду матеріалів справи номер 458 12 65 18 про притягнення Гвоздецького до адміністративної відповідальності, передбаченої частиною 1 статті 130 КоАП. У період часу з 7 по 30 листопада 2018 року більш точний час досудовим розслідуванням не встановлено. У судді Криля виник умисел на одержання від Гвоздецького неправомірної вигоди за закриття провадження у справі номер 458 12 65 18. 3 грудня 2018 року, діючи з умислом на одержання для себе неправомірної вигоди, суддя Криль висловив Гвоздецькому прохання надати йому 1000 євро за повернення вилученого посвідчення водія. 14 грудня 2018 року та 18 грудня 2018 року в будівлі Турківського районного суду Львівської області суддя Криль, реалізуючи свій злочинний умисел, одержав від Гвоздецького неправомірну вигоду за закриття провадження у справі номер 458 12 65 18 у розмірі загалом 1000 євро. Рішення Вищої ради правосуддя від 21 листопада 2019 року номер 3049 015 19 суддю Криля тимчасово відсторонено від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності до набрання законної сили вироком суду або закриття кримінального провадження. Крім цього, детективами НАБУ здійснювалось досудове розслідування у іншому кримінальному провадженні, останні цифри 1072 від 2 грудня 2019 року за ознаками вчинення Крилем кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Із копій матеріалів, якими обґрунтовувалися доводи подання про надання дозволу на утримання судді Криля під домашнім арештом обвинувального акту, складеного у вказаному кримінальному провадженні, вбачається, що відповідно до звіту про автоматизований розподіл судових справ між суддями судді Крилю, як єдиному судді Турківського районного суду Львівської області 30 жовтня 2019 року розподілено справу номер 458 867 19 про притягнення Рожка до адміністративної відповідальності, передбаченої частиною 1 статті 168 КоАП. Суддя Криль, знаючи, що його згаданим вище рішенням Вищої ради правосуддя від 21 листопада 2019 року номер 3049 015 19 тимчасово відсторонено від здійснення правосуддя, усвідомлюючи, що відповідно до частини 2 статті 38 КоАП, якщо справи про адміністративне правопорушення підвідомчі суду, адміністративне стягнення могло бути накладено не пізніше як через 3 місяці з дня вчинення правопорушення, розуміючи, що він, як виконувач обов'язків голови суду, контролює діяльність апарату суду та може вжити заходів до унеможливлення прийняття у справі законного рішення та накладення на Рожка адміністративного стягнення, зокрема шляхом нескерування матеріалів адміністративної справи номер 458 867 19 до Львівського апеляційного суду подання про визначення підсудності у вказаній справі висловив знайомому Рожка Кричківському прохання, яке той мав передати Рожку, надати йому неправомірну вигоду в розмірі $500 США. З 14 до 21 січня 2020 року суддя Кріль, перебуваючи в підсудному приміщенні на першому поверсі адміністративної будівлі Турківського районного суду Львівської області, діючи з умислом на одержання неправомірної вигоди, отримав від Кричківського неправомірну вигоду в розмірі $500 США. У подальшому, саме 23 січня 2020 року, Кріль, перебуваючи у приміщенні Турківського районного суду Львівської області, запевнив Кричківського, що у справі номер 458 867 19 Рожко уникне адміністративної відповідальності. Для цього необхідно дочекати спливу трьохмісячного строку давності накладення адміністративного стягнення. Рішенням Вищої ради правосуддя від 9 квітня 2020 року номер 911 015 20 надано згоду на утримання судді Турківського районного суду Львівської області Криля під арештом. Під час підготовки дисциплінарної справи до розгляду встановлено, що матеріали об'єднаного кримінального провадження останні цифри 3042 від 5 грудня 2018 року та останні цифри 1072 від 2 грудня 2019 року стосовно Криля, який обвинувачується у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, перебувають на розгляді у Вищому антикорупційному суді. Номер справи 991 1081 19. За даними веб-порталу «Судова влада України» встановлено, що справу номер 991 1081 19 Вищим антикорупційним судом призначено до розгляду на 31 січня 2025 року. У письмових поясненнях суддя Кріль зазначив, що у провадженні Вищого антикорупційного суду знаходиться справа номер 991 1081 19, розгляд якого перебуває на стадії дослідження доказів сторін, яким суд за результатом розгляду справи має надати належну правову оцінку щодо їх належності та допустимості. Стверджує, що жодних кримінальних правопорушень не вчиняв. Докази правоохоронними органами сформовані на основі провокаційних заходів, що, на його думку, не може враховуватися при розгляді вказаної дисциплінарної справи. Відомості, які вказані у кримінальних провадженнях, потребують перевірки та, на його переконання, не можуть бути підставою для притягнення до дисциплінарної відповідальності. Вважає, що встановлення дисциплінарною палатою нібито порушень суддівської етики та стандартів поведінки, яка за своїм змістом збігається із ознаками кримінального правопорушення та які обґрунтовані інформацією з кримінального провадження, яке перебуває на стадії судового розгляду, явно будуть передчасними, адже притягнення до дисциплінарної відповідальності особи не може передувати довіреності її винуватості вироком суду, який набрав законної сили, або іншому остаточному рішенні суду, яке ґрунтується на досліджених в належному порядку доказах. Суддя Кріль вважає, що наявні підстави для залишення скарги Маселку без розгляду та повернення скаржнику на підставі пункту 6 частини 1 статті 44 Закону України про Вищу раду правосуддя, оскільки вона ґрунтується лише на доводах, що можуть бути перевірені виключно судом вищої інстанції в порядку, передбаченому процесуальним законом. Суддя Кріль також зазначив, оскільки на підставі рішення Вищої ради правосуддя від 21 листопада 2019 року номер 30 49 015 19 тимчасово відсторонений від здійснення правосуддя, тобто не здійснює правосуддя, не обіймає адміністративної посади в суді, не бере участі в інших заходах, що стосуються діяльності суду, а тому фактично у нього тимчасово припинено повноваження судді. За вказаних обставинах суддя вважає, що наявні підстави для залишення скарги Маселка без розгляду та повернення скаржнику на підставі пункту 5 частини 1 статті 44 Закону України про Вищу раду правосуддя, оскільки у дисциплінарній скарзі порушується питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності судді, звільненого з посади або повноваження якого припинені. Крім того, суддя Кріль погодився з тим, що скарга судді Маселка надійшла до Вищої ради правосуддя 28 жовтня 2021 року, тобто до закінчення трирічного строку, проте вважає, що слід врахувати, що з цього часу по 30 вересня 2024 року, день постановлення ухвали про відкриття дисциплінарної справи, вказана скарга не розглядалася та у ній не приймалося жодного рішення. Звернув увагу, що дисциплінарне провадження на порушення частини 15 статті 49 Закону України про Вищу раду правосуддя триває більше 18 місяців, більше одного року з дня набрання законної сили Закону України від 9 серпня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо негайного відновлення розгляду справ стосовно дисциплінарної відповідальності суддів, набрав чинності 17 вересня 2023 року та майже 3 роки з моменту надходження скарги Маселка, що, на його думку, свідчить про недотримання розумних строків дисциплінарного провадження та є підставою для закриття такого провадження. За вказаних вище обставин суддя Кріль просить скаргу Маселка залишити без розгляду та повернути скаржнику або закрити дисциплінарне провадження у зв'язку з недотриманням розумних строків розгляду дисциплінарного провадження. Доповідь завершена. Якщо є питання, немає.
Питань нема. Питань нема. Ваша пропозиція.
Надаючи правову кваліфікацію поведінці судді Крилю, вважаю за доцільне зазначене наступне. Звертаю увагу, що під час розгляду цієї дисциплінарної справи дисциплінарний орган надає оцінку вказаним вище доказам. Висновки щодо наявності в діях судді Криля дисциплінарного проступку ґрунтуються на підставі відомостей, встановлених під час досудового розслідування у кримінальних провадженнях, розпочатих стосовно нього, однак ґрунтується на самостійних правових підставах, встановлених яких є необхідним для вирішення питання про наявність чи відсутність в діях судді складу дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом 3 частини 1 статті 106 Закону України про судоустрій і статус суддів, пункту 2 частини 7 статті 56 Закону України про судоустрій і статус суддів передбачено, що суддя зобов'язаний дотримуватися правил суддівської етики, в тому числі виявляти та підтримувати високі стандарти поведінки у будь-якій діяльності з метою укріплення суспільної довіри до суду, забезпечення впевненості суспільства в чесності та непідкупності суддів.
Поведінка судді Криля, описана вище, не відповідає принципу верховенства права, безсторонності і з точки зору розсудливого спостерігача викликає сумнів у справедливому та об'єктивному судовому розгляду справи. Вказані вище події набули розголосу в медіа та викликали негативну оцінку громадськості щодо чесності та непідкупності суддів, що безумовно порушить звання судді Криля, має негативний вплив на авторитет не лише цього суду, а й на судову систему в цілому. Зазначені обставини та докази в їх сукупності, на мою думку, вказують на те, що неналежна поведінка та дії з боку судді Криля об'єктивно свідчить про допущення ним поведінки, що порушить звання судді та істотно підриває авторитет правосуддя і суспільну довіру до суду. Зважаючи на викладене, вважаю, що дії судді Криля містять склад дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом 3 частини 1 статті 106 Закону України про судоустрій і статус суддів, а саме допущення суддею поведінки, що порушить звання судді або підриває авторитет правосуддя в питаннях дотримання норм суддівської етики та стандартів поведінки, які забезпечують суспільну довіру до суду. Зазначені дії мають умисний характер, оскільки суддя Криль не міг не усвідомлювати неправомірності таких дій, чим завдав істотної шкоди авторитету правосуддя. З урахуванням встановлених обставин вважаю, що дії судді Криля містять ознаки істотного дисциплінарного проступку. Прохання судді закрити дисциплінарне провадження в зв'язку з недотриманням розумних строків розгляду дисциплінарного провадження заслуговують на увагу, оскільки частиною 15 статті 49 Закону України про Вищу раду правосуддя, на яку посилається суддя Криль, вводиться в дію з дня опублікування Вищої ради правосуддя повідомлення про початок роботи служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя в газеті «Голос України». Рішенням Вищої ради правосуддя від 10 грудня 2024 року номер 3582 015 24 визначено днем початку роботи служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя 23 грудня 2024 року. Сьогодні введено в дію положення частини 15 статті 49 Закону України про Вищу раду правосуддя. Не заслуговують на увагу й доводи судді Криля про те, що наявні підстави для залишення скарги Маселка без розгляду та повернення скаржнику на підставі пунктів 5-6 частини 1 статті 44 Закону України про Вищу раду правосуддя, оскільки згідно цього закону залишення скарги без розгляду та повернення скаржнику вирішується до відкриття дисциплінарної справи. До відкриття провадження у цій дисциплінарній справі вказаних підстав встановлено не було. Крім того, слід зазначити, що повноваження судді припиняються виключно з підстав, визначених частиною 7 статті 126 Конституції України, стаття 119 Закону України про судоустрій і статус суддів. Відповідно до частини 7 статті 126 Конституції України повноваження судді припиняються у разі досягнення суддею 65 років, припинення громадянства України або набуття суддею громадянства іншої держави, набрання законної сили рішенням суду про визнання судді безвісно відсутним або оголошення померлим, визнання недієздатним або обмежено дієздатним, смерті судді, набрання законної сили обвинувальним вироком щодо судді за вчинення ним злочину. За вказаних обставин повноваження судді Криля не припинені.
Як зазначалось вище, суддя Кріль рішенням Вищої ради правосуддя від 21 листопада 2019 року за відповідним номером тимчасово відсторонений від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності до набрання законної сили вироком суду або закриття кримінального провадження. Враховуючи характер та зміст істотного дисциплінарного проступку, який допустив суддя Кріль, зважаючи на наслідки такого проступку, що призвели до підриву авторитету правосуддя та негативно вплинули на ступінь довіри суспільства до судової гілки влади загалом, вважаю, що ні особа судді та ступінь його вини, ні відсутність дисциплінарних стягнень чи будь-які інші обставини не можуть вплинути на застосування до цього судді іншого стягнення, ніж подання про звільнення судді з посади, яке є пропорційним вчиненому дисциплінарного проступку та відповідає вимогам статті 109 Закону України про судоустрій і статус суддів, статті 50 Закону України про Вищу раду правосуддя. На підставі викладеного пропоную ухвалити рішення, яким притягнути суддю Турківського районного суду Львівської області Криля Луки Михайловича до дисциплінарної відповідальності та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади. Доповідь завершена.
Колеги, є необхідність додаткового обговорення? Якщо немає, інших пропозицій, окрім пропозиції доповідача, немає? Ставлю на голосування запропоновану пропозицію доповідача. Що? Що? Все? Колеги, прошу проголосувати. Голосування завершено. За 4, проти 0. Перша дисциплінарна палата ухвалила притягнути до дисциплінарної відповідальності суддю Турківського районного суду Львівської області Криля Луку Михайловича та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади. На сьогодні порядок денний вичерпано. Засідання Першої дисциплінарної палати оголошую закритим. Всім дякую за роботу.